Присілок Підмагора називає.
А багато людей тут живе в Підмагорі?
Багато. Ну, сюди считати по цих верхах, то не багато людей живе вже.
Заходимо в стародавню хатинку пана Василя.
Скільки років цій хатинці?
Це ще на пнішто десь приблизно, ну десь під 200 років.
Хутір Підмагора – один з найвіддаленіших куточків села Жаб'є, яке в 1948 році перейменували на Верховину, як тільки прийшли совіти, взявши назву з Міжгірщини та зробили окремим районом – Верховинським, відділивши від Косівського. Ці самобутні місця ранньою весною ще більше заворожують своїми пейзажами. Пагорби між хатами ще ледь-ледь припорошені снігом, а Чорногора ще біла-білесенька, немов царство крижаної королеви. В Жаб'є є чимало самобутніх хуторів, але Підмагора є чимось особливим. Тут священні місця, оскільки вершина Магура – то гора-годувальниця для гуцулів. З давніх давен там росло найбільше ягодів, афин та гогодзів, та жило чимало звірини, в першу чергу оленів, козуль та зайців. Майже в кожному гірському селі є своя гора Магура, а ця Магура, Жєбївська, розділяє 3 великих гуцульських поселення – Красноїлля, Замогору та Верховину, себто Жаб'є. В цьому хуторі Підмагора 80% хатин мають історичну цінність для нашої держави, і ще більше відсотків хатин вже давним-давно закинуті. Дуже хотілося б, щоб вони не зникли через 5 років, через те, що вже почав текти дах. Ніхто не хоче жити так далеко від центральної дороги, добиратись сюди з центру села пішки як мінімум годину, а старшим жителям це займає і цілий день. Яка з усіх цих старих хатин, що ви побачите у відео, вам найбільше сподобалась? Напишіть про це в коментарях. Також напишіть, чи мріяли ви коли-небудь переїхати в безлюдний гірський хутір, подалі від цивілізації. Зараз це набуває все більшої популярності, як ніколи раніше. Підпишіться на наш канал, якщо ви ще цього не зробили. А нашим патронам окремо дякую за вашу підтримку. Все буде Україна!
На воді чекають коні на свого господаря. Тут і видніється хрест-фігура.
У Верховинському районі є чимало цікавих присілків. Автентичний мостик. Напевно, мало вже людей зараз ходить цим шляхом. Перша старенька хатина на нашому шляху. Нарешті прояви весни. А вишка неподалік від нас.
Дивися, бо ми можемо взагалі туди вийти, бачиш, там паркан.
Мостики хотіли би чекати краще. Такий лишайник на дереві. Гляньте тільки, яке стрімке місце для того, щоб сплавляти дерева донизу. А той хутір наверху називається Плоска. Плоска 1 та Плоска 2. От ми й знову дійшли до зими. Перша давня гуцульська хатина на пагорбі. Одразу видно, що в ній є ганок. Надіюсь, там хтось живе. Там далі хутір Плай. А ми під горою Магура. От і Плоска. Звідки прекрасно видно Чорногору. Яка гарненька гуцульська хатина. Може, і не 100 років їй, а 50-60. Але вже, як ми бачимо, тут ніхто не живе. Вона вже закрита і занепадає. Так і зникає Гуцульщина. Вікна, як бачимо, тут вже вибиті. Подивіться тільки, який відкривається вигляд з цієї закинутої хатинки. Не віриться, що в таких місцях ніхто не хоче жити. І там видніється старенька гуцульська хата. Хотілося б до неї підійти. Вітер поламав чимало дерев у лісі. Такі от заломи смерек, і не треба ліс. Йдемо на той хутір під назвою Плоска. Вишка Верховинська та гора Пушкар. А ми йдемо до тих гарненьких. Нарешті мох виходить на волю. Люди там собі працюють вдалині.
Яка ж тут гарна хата, і знову нікого немає. Далі автентика зникає гуцульська. Але я переконаний, що будуть люди, які сюди повернуться жити. Тільки от не факт, що ці хати до того часу існуватимуть. Але вони назавжди залишаться в наших фільмах. Гарненький ганок, тільки наполовину. Хотілося б показати вам та самому подивитися, як ця хата виглядає всередині. Негодні коні витягти ту деревину. Занадто важка вона і для них. Старенька стайня. Через декілька днів буде таке болото, що переходити ці потоки буде ще важче. В таких потоках зазвичай тече крижана водиця, проте цілюща та чиста. Знову починається давня хата на Калущині. Нарешті давні хати, в яких живуть люди. Ще одна давня гуцульська хатинка, вже четверта на сьогоднішньому шляху в нас. І, як ви бачите, теж уже не жила. Пане Василь, розкажіть нам, будь ласка, як називається цей хутір, де ми зараз?
У нас тут Підмагора називається.
А чого тут ніхто не живе? Ми вже п'яту хату бачимо.
Всі повмирали, тут ті лише одні у центрі Верховині живуть, що спадкоємці лишилися, а остальне.
А з якими присілками межує Підмагора?
Підмагора межується з Синицями, з Пушкарем, з Красноїллю, з Замагору.
А ото плоска, так? Ото плоска хутір.
Так. Синиці.
Далі Синиці правіше, то вже Красноїлля.
Так. А туди Перехресне, де той горб був туди.
І Голови.
Так, і Голови туди.
А багато людей тут живе в Підмагорі?
Багато. Ну, сюди считати по цих верхах, то не багато людей живе вже.
Але хатинок старих ще достатньо.
І старих хатин є, що ніхто не живе тут.
А тримають люди овець?
Тримають, дуже небагато, мало що.
Нема полонин тут, немає, чи є?
Тут полонин немає, є крента полонина, але там кік худобу найбільше тримають. Не можу сказати наперед, що може бути.
Ви тут народилися і тут прожили, чи ви приїхали?
Ні, я родився у Верховині сам.
А тут живу.
Тут женилися, напевно, так?
Так. Я жив там, в мене мама з татом померли, ще я малий був.
Це ви тут у цій старенькій хатинці живете, так?
Йо.
Заходимо в стародавню хатинку пана Василя.
Скільки років цій хатинці?
Це ще на пністові десь приблизно, ну десь під 200 років.
Під 200 років.
А чому ви так думаєте, що 200 років?
Вона на цьому стоїть, на пнях побудована.
Ага. Що навіть немає фундаменту.
Навіть нема фундаменту.
Ну, а чому ви в ній не живете?
Каміння нема. Вона там тепліше, тут більше дров йде.
Ага, тут піч гірша чи...
Я більше піч.
Практичніше все ж таки, практичніше, бачите, жити
Йо.
в маленьких хатинах.
Це ми заходимо в сіни. Це сіни, так, пане Василь?
А?
Це сіни називається, так?
Йо, хороми.
Хороми, це хороми.
Хорома. Це хорома.
А це як називається?
А ця хата вже тут тільки жили раніше.
Жили. Вже зробили все так трохи
Але вона вже така трошки перероблена.
Та ну вже перероблено на другий стиль.
по-новішому. Піч теж перероблена.
Вже нема старих сволоків. Вже немає давніх.
Тут ми на годованці так прийшли, тут були старі соломки, але баба тут вижила, ти це повимітувало все.
Так, вже шоста нежила хатина за сьогодні. Сумно. Коник пасеться. В цій хатинці ми вже колись були. Давним-давно з вами. А от давня гуцульська хатина колись взагалі була граждою. Такий вхід цікавий. Колись тут висіли страхові та вуличні таблиці. З цієї сторони вона виглядає повністю як гражда. Дуже самобутні місця. Ця хатина, яку ми бачили здалека.
Присілок Підмагорос називає.
А в тій стороні як?
А сюди Чоліве.
Як?
Чоліве.
Чоліви.
Чоліве. Там хата, там нікого, ніхто не живе вже.
Вівцям повішали з дерева такі штуки. Це щоб вони не тікали чи для чого це? Такі трикутники ці.
Які штуки?
Щоб молока більше було.
Щоб вівця не могла нікуди далеко втекти, так?
Так.
Треба було трошки більше зробити. Щоб якби.
Така ванна видовбана в дереві. Таке можна побачити хіба що на Гуцулі. Прямо вдалині видніються синиці, правильно? З вишкою.
Так, то синиці, о, вешка синиці. А це плоский номер 1. Оце, бачите, там у берега, де під верхом, то там хатяган на горбі.
Ага.
Це називається плоский номер 1.
Так.
А тут де вешка називається плоский номер 2.
Ага.
То вже до Красноїлі йде вже туди.
Вишка то вже плоский номер 2, так?
Так.
А церква називається Підмагурська.
Це Підмагора, так.
Церква до Підмагур.
Весни.
Бо тепер знаєте, що люди є всякі.
Та є.
Та ясно, що так.
Диверсантів хватає.
Хутір Плоска в нашій експедиції ви вже побачите в наступному відео, звідки один з найпрекрасніших виглядів в Карпатах на всю Чорногору. Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь.